Обіцяти ще не одружитись. Три роки нащадок легендарної акторської династії Дмитро Ступка готувався до весілля зі своєю нареченою Катериною Литвиненко. Аж ось вивів у світ нову даму серця – телеведучу Поліну Логунову. І приголомшив звісткою про стрімке одруження вже з нею. Пікантні подробиці знайомства майбутнього подружжя ми дізналися на українській прем'єрі оскароносної стрічки «У центрі уваги». У центрі уваги зірки збираються на прем'єру гучної голлівудської драми оскарівського номінанта цього року. Завітаємо і ми. Дмитре, у новий світський рік з новою нареченою. Знайом.
Знайомся, Катя, Поліна.
Полина, очень
Дуже приємно, Поліна. Дмитре, кілька років поспіль ми тебе наполегливо запитували, коли ти одружишся зі своєю нареченою Катериною. І ось такі різкі зміни у приватному житті. Просто за якихось кілька місяців ти вже збираєшся одружитися на Поліні, а не на Катерині.
Розумієш, Катя, це життя, бурхливе море, що поробиш? Е, Катя вибрала інший шлях просто. Вона не захотіла одруження, не захотіла весілля. Я ж не буду людину заставляти це робити. А Поліна зовсім, зовсім інша людина, просто про, про, протилежність Каті.
Що стало відправною точкою роману?
правду говорить?
Ні. Ні. Яку правду?
Аж, аж почервонів. От хлопці не можуть нічого приховувати. Алкоголь.
Договорились, да, и там уже как-то все и сложилось.
За пляшкою.
За, за пляшкою, за вечерею.
Не, ну понятно, какой-то какой-то период времени мы были в алкогольном опьянении, но, естественно, наступило утро, и никакого разочарования не настало, и мы поняли, что как бы и в трезвом, и в нетрезвом состоянии все в порядке между нами.
Якою була пропозиція руки і серця? Ну, якщо вже зараз іде мова про весілля, то я так розумію, що була ця подія у вашому житті.
Це було в нашому одному з місцевих нічних клубів.
Дима просто сказал: а, малая, будешь моей женой? И я говорю: ну хорошо, говорю, да, буду. В следующем месяце у нас будет роспись и летом церемония.
Ви вже подали заяву у РАЦС.
Мы уже знаем дату.
Як ваші рідні батьки поставилися до таких різких змін у вашому житті?
Предполагают, что я беременна, э, но мы пока не говорим, да или нет, потому что сами не знаем.
Пройдет еще немножко времени, узнаем и скажем, все-таки да или нет.
Насправді батьки, е, в мене там мама і багато хто вже хочуть бути бабусями. І вже мені кажуть: Дмитро, ну коли вже ти одружишся, коли вже буде дитинка? Знаєш, Богдан Сільвестрович вже був дідусем, коли моєму батькові було вісімнадцять років. То я тобі хочу сказати, що я вже трохи затягнув. Мені вже двадцять дев'ять і в мене ще нема дитини. Тому ми набираємо оберти і хочемо це зробити якомога швидше.
Нова зірка у шоу-бізнесі. Позує фотографом у кінотеатрі, фіналістка національного відбору Євробачення, яскрава солістка гурту «Пурпур». Національний відбір Євробачення цього року познайомив Україну з гуртом «Пурпур» і з вами особисто.
'Cause we do, we do change. Look carefully into my eyes.
Чим займаєтеся ви, окрім музики? Хто ви за освітою, за фахом?
Ой, вы не поверите, но я вообще самоучка. А, Я никогда ни у кого не занималась, и э, музыкального образования у меня нет. Я клинический провизор по образованию. А мне во- вообще хотелось всегда помогать людям. Я работала в блоке интенсивной терапии э, неврологического отделения а, медсестрой. И вот это мне нравилось. Я чувствовала, что я нужна людям. Я за всех так искренне переживала, и мне вот этот вот момент, когда там шоколадки тебе в кармашек засовывают, типа, сестричка, там присмотрите. И я переживала даже, когда уколы людям делала, поэтому... А все это чувствовали, и вот мне вот это нравилось. И мне кажется, что в музыке я как бы, я продолжаю помогать людям.
Звідки з'явився ваш образ? Що це означає? Про що ви думали, коли в'язали ось ці е, шкляні штуки собі на голову?
Для концертов я впечатлилась очень сильно. Я увидела э, берберские татуировки вот э, у женщин. У них глубокое значение — это жизненная энергия и сила. И я на основе этого, вдохновившись, начала на концерты разрисовывать лицо. Но когда нас на Евровидение, да, вот э, мы прошли конкурс, я уже получила возможность, э, значит, поиграться с образом.
Ви е, з тих гуртів українських, хто продовжує виступати в Росії. Перед фіналом е, Євробачення розгорівся скандал з приводу Сансея, з приводу його позиції. Цей скандал продовжився під час прямого ефіру Євробачення. З якою позицією ви виступаєте у Росії?
Я же не на дачу к Путину там езжу, понимаете? Я езжу к адекватным людям, к- э, и я не могу сказать, что вот, знаете, вся Россия мои враги. Это, ну, это, это, мне кажется, усугубляет конфликт. Нужно как-то завязывать с этой точкой зрения и срочно как-то э, переигрывать все, иначе мы заиграемся в, вот, в этот конфликт.